Повсякденному житті, так і в пізнанні природи, дослідженні нових явищ. Як добре, що ми ним майже не користуємось, так можна сказати про термометр. Але ця річ просто необхідна, особливо восени і взимку. Винахід термометра приписують відразу багатьом. Це обумовлено тим, що багато вчених одночасно працювали над створенням апарату, який би допоміг виміряти температуру повітря, ґрунту, води. Історія термометра тісно пов'язана з ім'ям Галілео Галілея. Саме він в тисяча п'ятсот дев'яносто другому році винаходить перший прототип термометра – прилад для вимірювання температури під назвою термоскоп. Однак пристрій, який би вимірював температуру людського тіла, вигадав італійський лікар. Санторіо Санкторіус з Падуанського університету придумав в тисяча шістсот двадцять шостому році пристрій для вимірювання температури тіла людини. Це була куля і трубка з розподілами, наповнена кольоровою рідиною. Прилад був такий громісткий, що встановлювався поза будівлею. Пізніше з'явився ртутний термометр. Його будова доволі проста. Термометр виготовляється зі скла. На одному з його кінців